На Житомирщині Нацполіція та СБУ затримали підозрюваних у теракті поблизу ТЦК. В день 24 грудня біля адміністративного приміщення відбувся вибух. Вже за кілька годин поліцейські спільно зі співробітниками СБУ встановили двох причетних до терористичного акту. Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбувалася відеотрансляція й інші речові докази. В області було введено спеціальну поліцейську операцію для затримання причетних осіб. Вже за кілька годин у місті Житомирі було затримано одного з підозрюваних 41-річного, раніше неодноразово судимого уродженця Донеччини. Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала 23-річна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Жінку розшукали та затримали.